З офіційним візитом на Закарпаття прибув член правління Люксембурзько-Української торгової палати Арно Люме. У стінах Закарпатської ОВА підбили підсумки важливого проекту. Цього року Україна вперше представила свій павільйон на одній з найбільших конференцій Європи. Та саме резиденти Закарпатського ІТ-кластера презентували свої стартапи і проекти.
На цій виставці, на ICT Spring, ми презентували наш внутрішній продукт. Це продукт, який створений для того, щоб полегшити і також автоматизувати взагалі діяльність IT-компаній, аутсорс-компаній. Так? Це продукт, який ми зараз є, в нього є вже свій клієнт, це наша компанія, ми самі є нашим клієнтом. Ось, і ми зараз шукаємо вихід, шукаємо певну експансію, шукаємо залучення інших клієнтів, так? І це, в принципі, це вже не перший захід, який ми відвідували. Ми перед тим 2 роки тому були в Лісабон на веб-саміті, це теж досить великий такий івент. От, але, звичайно, що зараз після цього і там теж презентували цей продукт, він зазнає певну еволюцію, навіть назву свою змінив, але тим не менше. Ось, а зараз якраз відповідно через вже повномасштабне вторгнення і все інше, тобто відвідувати такі івенти стало набагато складніше, але це для нас є життєво необхідно.
Це особливо цінно, коли під час війни ми маємо змогу все ж таки будувати нові зв'язки, напрацьовувати нові контакти, знаходити нових клієнтів, представляти гідну Україну на міжнародній арені. От, що, наприклад, до мого враження від тої конференції, так, мене дуже вразило, що на цій конференції був окремий, можна сказати, там український павільйон, тобто зона, де були представлені виключно українські компанії.
Під час конференції заступник голови ОВА Олександр Пацкан разом із гостями окреслили шляхи посилення міжнародної співпраці в ІТ-сфері та підтримки української технологічної спільноти. Окрім цього, член правління Люксембурзько-Української торгової палати Арно Люме зазначив, що українські айтівці мають потужний технологічний потенціал, а продукти – високу якість та попит серед європейських партнерів і бізнесу.
За результатами виставки та під час виставки він побачив дуже багато потенційно хороших варіантів для співпраці з дуже сильних компаній українських.
Yeah, was very surprised by this amazing energy was emanating from this pavilion in Luxembourg by the Zakarpattia Pavilion. It made me curious about coming here and seeing all those amazing people from the amazing region.
Це було вперше організований український павільйон на даній виставці. Було 7 українських компаній та стартапів.
So I'm happy to be here today, and I'm very surprised and amazed by the welcome.
І він буде продовжувати і далі після виставки таку певну промоцію і розширення співпраці між Люксембургом та Україною.
So now, for now, I see that there is already some connection with the University of Luxembourg and some university regarding blockchain.
Вже є наявні зв'язки не лише в бізнес, а і університету Люксембургу з організаціями, IT-організаціями Закарпатського IT-кластеру та України.
Here at the Chamber of Commerce, we also do a lot with this pavilion. So we hope that at some point the bridges that we are building will bring really these possibilities for the regional here, like the Transcarpathian IT cluster, to bring more and more players.
І основна мета – це збудувати зв'язки, щоб в подальшому забезпечити тісну співпрацю, і особливо для Закарпатського регіону.
На завершення заступник голови Закарпатської ОВА Олександр Пацкан зазначив, що індустрія інформаційних технологій стала єдиною в країні, котра навіть попри повномасштабну війну змогла не лише вистояти, а й наростити свій експортний потенціал. Тому на сьогодні у пріоритеті співпраця заради подальшого розвитку та залучення інвестицій на міжнародному рівні.